На чемпіонаті Європи розпочалися вирішальні матчі, і вже не така цікава гра. І ми побачили, що німці не такі ж сильні, коли проти них грає сильна, гарно організована команда, як це були швейцарці. Дійсно, німці розчарували одноманітністю, відсутністю швидкості, відсутністю особливої думки в атаці. Такий собі рядовий матч української прем'єр-ліги ми з вами побачили, якщо порівняти між там умовними Колосом і ЛНЗ. У першому таймі забили швейцарці під час однієї з нечисельних контратак. І, здавалося, виграють цей матч і залишать німців другими. Але вийшов Фюлькруг і знову, чи не першим дотиком, приніс нічию своїй команді і перше місце. В паралельному матчі угорці вирвали перемогу на 10-й компенсованій хвилині, посіли третє місце і стали конкурентами збірної України.